Спеціаліст Головного управління Держсанепідслужби в Тернопільській області. В тринадцятому році по області у нас зареєстровано три сімейні випадки. Це одинадцять потерпілих. Перші два випадки – це Бережанський район. Ці випадки сталися узимку, січень-лютий місяць, від вживання консервованих грибів. І третій випадок, це, ви, може, чули навіть в Кременецькому районі, це вживало четверо людей гриби, ну, під час якраз цього збору осіннього. І сталося отруєння, ймовірно, блідою поганкою. Всі четверо осіб перше потрапили в центральну районну лікарню Кременецьку, а потім були в нас в реанімації, але на сьогоднішній день вони всі виписані. Серед них є четверо дітей. І якраз оцей осінній випадок, одна дитинка п'ять років. Ну, ще в нас під знаком питання отруєння грибами, зараз прослідковуємо, розслідуємо такий випадок, це у Борщівському районі Мельниця-Подільська. Також е, вживала гриби підпеньки дитина чотири рочки, ще менша. Була в реанімації, а зараз на лікуванні в гастроентерології. Так, ну от як хочеться застерегти наших людей від такого, від, від виникнення таких випадків, це не купляти гриби на стихійних ринках, не купляти гриби вздовж автомобільних шляхів, не зби-, ну, хочеться навіть порекомендувати купляти краще в супермаркетах або на ринках, де здійснюється ветеринарний контроль. І, ну, краще взагалі навіть відмовитися від такого тихого полювання. Але оскільки люди хочуть піти на таке тихе полювання, це і прогулянка, і свіже повітря, і е, гриби, задоволення, то е, як хочеться їх застерегти? Берат, збирати гриби тільки відомі. Якщо виникають якісь сумніви щодо якості чи отруйності грибів, взагалі такий гриб в кошик не класти. Збирати обов'язково шапочку з ніжкою, щоб можна було потім вдома навіть ідентифікувати, до якої групи відноситься цей гриб. Більше акцент робити на, ну, вірніше, не збирати пластинчасті гриби. От чому? От саме якраз цей випадок в Кременецькому районі збирали пластинчасті гриби. Серед них, ймовірно, була бліда поганка. От бліда поганка має таке потовщення внизу ніжки, бульбовидне, і таке ніби в мішечку знаходиться. І на ніжці зверху, ну, як я кажу, фартушечок чи якесь мереживо. Це така ознака морфологічна блідої поганки. Вона дуже схожа на сироїжку, особливо зелену. Або ще, як кажуть, люди збирають якісь парасольки, в народі так називають. Вона також має схожість, таку велику шапку, висока ніжка, схожі до блідої поганки. І тому, ймовірно, бувають такі отруєння. Зокрема, навіть минулого року в нас було п'ять випадків, вісім потерпілих, і також, напевно, ви чули, в Кременецькому ж тому ж районі хлопчик дванадцять з половиною років помер. Отруєння блідої поганки, не вдалося його врятувати. На що ще хочу звернути увагу?
Ні в якому разі не вживати сирих грибів. І прийшовши додому ще раз з кошечка все висипати і переглянути по ну, видових ознаках, по виду подивитися на гриби і так собі розкласти. Якщо тільки якийсь сумнів виникає, зразу навіть, ну, можливо викинути навіть всі гриби, щоб сприяти, ну, попередити виникнення отруєння грибами. Ні в якому разі не давати малолітнім дітям, щоб не було таких прикрих випадків, як ми маємо. Ні в якому разі не давати людям старшого похилого віку, людям з захворюванням шлунково-кишкового тракту. Звичайно, оці методи срібної ложки, метод цибулини, це вони, ну, неправильні, тому що і отруйний гриб, і справжній гриб їстівний, і цибуля може потемніти, і ложка срібна потемніє. Тобто це помилкові такі твердження. Не збирати старі, перестиглі, остиг, ослизлі гриби. От говорять також, що отруєні гриби не їдять там слимаки, не їдять черв'яки. Це неправда. Як і ті їдять, так і отруєні їдять. Ну, трьох годин. І, звичайно, при перших ознаках звернутися за медичною допомогою, не займатися самолікуванням ні в якому разі. Все.
Дякую. Дякую, якраз.
Ще бачите, що характерно, наприклад, для отруєння блідою поганкою, що м, перші ознаки можуть появитися до трьох діб. І це, звичайно, затягує цей процес потім, ну, так скажемо, навіть не лікування, а рятування життя, а потім вже лікування. Тому звертатися при найменших ознаках до лікувального закладу. Які такі перші ознаки? Це блювота, може бути шість-сім разів, десять разів. Бували навіть випадки, от, зокрема в Кременецькому, що в хлопчика п'ять років пронос був, загальне таке нездужання, температура, невисока температура була, субфебрильна, фебрильна. І головна біль була, і боль в епігастрії. Це такі ознаки, як при кишкових.
Ще запитання?
Ще бачите, що характерно, наприклад, для отруєння блідою поганкою, що м, перші ознаки можуть появитися до трьох діб. І це, звичайно, затягує цей процес потім, ну, так скажемо, навіть не лікування, а рятування життя, а потім вже лікування. Тому звертатися при найменших ознаках до лікувального закладу. Які такі перші ознаки? Це блювота, може бути шість-сім разів, десять разів. Бували навіть випадки, от, зокрема в Кременецькому, що в хлопчика п'ять років пронос був, загальне таке нездужання, температура, невисока температура була, субфебрильна, фебрильна. І головна біль була, і боль в епігастрії. Це такі ознаки, як при кишкових.
Ще запитання?